До територіального центру комплектування черкасець Сергій Чайка прийшов, каже, аби оформити відстрочку.
Перший раз сьогодні прийшов, то есть тільки стикнувся, зараз будемо реєструватися в черзі.
До Т Ц К, говорить, з'явився особисто, адже можливості оформити онлайн-відстрочки немає.
На сьогоднішній день, так як Резерв Плюс підтягує, виходить, той, в кого офіційно є інвалідність, або хто знаходиться, ну, на навчанні, як то кажуть. У мене інвалідність у матері. Це треба приходити лічно, як то кажуть, подавати документи військовим.
Прийшов продовжити відстрочку вдруге, говорить черкасець Сергій.
Дитина інвалід до вісімнадцяти років. Я відправив листом. До того в очередях стояв. Листом оказалось швидше.
Каже, сервіс онлайн-відстрочок використати не зміг.
Там кнопки поновити нема. І навіть воно зависло десь позавчора. Як зависло, то і
Оформити відстрочку, не з'являючись до Т Ц К, може дві групи людей, пояснює начальник Черкаського об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олег Тимошенко.
Особи, які мають інвалідність, то самі мають інвалідність, там не дружина або родич, а він сам має інвалідність, і в нього є чинне пенсійне посвідчення. І друга категорія людей – це здобувачі освіти. Нажимаєте от сюди, і здесь буде предостанній. Для цього треба, якщо його нема, треба оновити просто застосунок.
Термін дії попередньої відстрочки закінчився дев'ятого листопада, розповідає адвокат Андрій Вовк.
Відповідно до п'ятсот шістдесятої постанови Кабінету міністрів України, значить, то відстрочку потрібно продовжувати на період мобілізації. Мобілізація у нас йде на період військового стану. Якщо людину мобілізовують і вона не подала документи на відстрочку, тобто не реалізувала своє право, і потім, вже коли вона буде мобілізована, там, вже буде в статусі військовослужбовця, вона вже не може це використати.
Додає, у зв'язку із продовженням дії воєнного стану відстрочки від мобілізації будуть надаватися до сьомого лютого. Наталія Черкашенко, Анна Іщенко, Суспільне новини Черкаси.